Ну, дивіться, скільки кабачків принесла з керти, фіглюю. В цьому році немає кабачків, тому що один пустоцвіт. Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні будуть кабачки. Так як зараз сезон кабачків, будемо готувати кабачки. Будуть кабачки і буде баклажан. Ви знаєте, я дуже полюбляю баклажан. І що хочу сказати, мені недавно дуже хороша моя знайома посовітувала. Вона каже, якщо вибираємо баклажани, треба пробувати, щоб вони були м'ягенькі. Тоді вони будуть без тих зернят. А у мене, ви знаєте, я вибрала досить твердий. Так, чистенький, треба їх помити, висушити. От відрізати оці от крайчики. І десь, ви знаєте, буду на сантиметр, може трошки більше. Ось так нарізати. Десь може бути один більший, другий менший. Баклажан нарізаю. Ну, є зернятка, вже бачу. Так от. Ну, баклажан трішечки тоньше буду, того що він се довше буде готувати. Ну, є зернятка, але не дуже великі, ви знаєте. Ось так нормально. Але, в принципі, коли молоденький баклажан, то не має бути зернят. Ставлю в таку одну мисочку. Ви знаєте, додаю ще італійські трави. Щось я за них забула, але я їх дуже полюбляю. Ну, так ось кавову ложечку, то що смак такий неперевершений буде. І також зовсім забула за паприку, але дуже-дуже маленько так додаю. Це просто для смаку. Тому що багато паприки не можна давати, коли воно смажиться. Зразу олію не додавала, тому що вона стече, як се маринує. Додаю олії грам, може так ось десь 50 грам олії. Заправляла суп я сметаною і бікон додавала. Це уже не дієтичний, але наші бабусі, батьки мої робили дієтичний суп, це коли був піст. Там просто було борошно, багато цибулі, паприка, чеснока багато, лавровий лист. І це, ви знаєте, все-таки було смачно. Ось дивіться, 15 хвилин 20, десь до півгодини маринувалися. І дивіться, скільки в мене соку і олії, скільки залишилось. Ось бачите, що олії в останній час треба дати. Даже можна було просто збризнути зверху. Ну що, 180 градусів ставлю на конвекцію хвилин на 10-15, може максимум.
Натираю сир. У мене двоякий сир, естонський і український. Немає значення, чи ви будете на дрібній терці, чи на грубій, без різниці. Це у мене буде помазанка. Ми будемо запікати також це в духовці. Натираю чесник на дрібній терці. Не знаю, чи мені мало буде, в мене 3 зубочка чеснока. 3 зубки чеснока, додаю 2 столових ложки майонеза. Сметану ні, того що сметана, вона воду пустить, так що вона сюди, ну, ніяк не підходить сметана. Так, чорний перець також буду додавати кавову ложечку. Італійські трави додаю. І трішечки треба солити. Чому треба солити? Того що кабачки не просоляться. Десь так пів кавової ложечки. Так, я це перемішую. Майонеза не треба багато, того що ви розумієте, що він, коли буде температура висока, він може й потекти, якщо багато майонезу. Тільки для такого, щоб змастити, для смаку трошечки. Ви знаєте, вже пахне, вже 15 хвилин десь. Значить, зверху на баклажани буду додавати цю помазку петрушку, тому що баклажани, вони дуже люблять петрушку. Це петрушка в мене буде з баклажанами, а укропчик буде із кабачками і цибулька. Кріп я нарізала і цибулька зелена. Небагато цибульки, але є. Виключаємо. Я тільки виключаю, тому що в мене було на конвекції. Ось дивіться, так вони присмажилися не дуже, але бачите, вони вже готові. Я їх пробую. І зараз будемо робити оцю помазаночку зверху. Файно перемішуємо. Пробуйте, кіть мало чеснока, треба ще додати 1-2 зубочки чеснока. Так, і ставимо на наші кабачки таку файну порцію сира. Ось так. Яка це буде смакота. Докладуємо. Бачите, які вони файні будуть, смачні.
250 градусів я розігріла. Уже ставлю наверх. Ось дивіться, хвилин 5. Буду слідкувати, не відходжу. Так, так. Ну, трішечки менше треба було потримати в духовці. Хотілося скориночки, але тут скориночка не може бути, тому що все-таки воно все сочне. Ви знаєте, так як на піці, все стікає, але дуже добре, все дуже добре. Перший такий приготувала, хочу попробувати. <laughs> Вже вони трішечки остили, почекала, щоб, знаєте, все-таки спробувати, які вони на смак у мене. Так, це в мене будуть баклажани, а це буде кабачок. Ось так. Ну, має бути дуже смачно. Розрізаю. Ось дивіться, бачите, вони дійшли, м'ягенькі такі. Навіть вилку не можу взяти, бо дуже м'ягесенькі, приготувалися добре. Так, хочу спробувати. Ви знаєте, це смачно. Ви знаєте, спробуйте. Зробіть це, це дуже смачно. А іменно баклажани, як гриби. Це такий смак неперевершений. Баклажани дуже люблять петрушку, щоб ви знали. А кабачки, ну, просто, як кажуть, обалденні <laughs> наша молодь. Готуйте і будьте здорові. І до зустрічі на каналі Смачна мама.